Ни один созыв Госдумы за все годы ее существования не обходился без бывших вояк-командиров. В девяностые годы в ней находилось место для безумного националиста Макашова, мятежного Льва Рохлина, харизматичного Александра Лебедя, престарелого Валентина Варенникова. Все эти люди так или иначе принимали участие в интригах по смене власти в стране. Лебедь шел на выборы, Макашов командовал во время московского мятежа девяносто третьего года.
Никого не трогать! Обрезать все телефонные...
Отряхнуть военную форму и надеть ее на заседание время от времени любил и Жириновский. Он, правда, всего лишь не генерал, а полковник.
Естественно, мы слышим уже лязг моторов, бэ тэ эры и так далее.
Нашлось теплое местечко для отставных военных и в современной Думе. В нынешнем созыве одних только генералов сразу двенадцать. Мятежников, правда, нет. Да и военное прошлое у многих противоречивое. Взять, например, Виктора Водолацкого. С виду генерал, но на самом деле генерал казачий и бывший донской атаман. Вместо военного мастерства искусство награждать других казаков шашками. И ладно бы только это. В две тысячи шестнадцатом году, когда в Анапу приехали сотрудники эф бэ ка, именно Водолацкий командовал казаками, которые напали на Навального, его коллег и их семьи. С настоящими боестолкновениями у Водолацкого получалось похуже. После начала полномасштабной войны с Украиной он принялся наведываться в зону конфликта. Кого-то отчитать, где-то возложить, кого-то, опять же, наградить. В итоге сам едва не погиб, попав под обстрел в Луганске. Отделался ранением.
Только нелюди, только фашисты могли сделать то, что сейчас за моей спиной.
Вспомнить боевое прошлое решил и другой вояка, генерал Шаманов.
Забота у нас простая, забота наша такая.
Як ми вже повідомляли, німецькі політики почали наполягати на постачаннях в Україну дальнобійних крилатих ракет.
И как вас понимать?
На нинішньому етапі особливо очевидно, Україні потрібна точна зброя з більшою дальністю дії, щоб вона могла ліквідовувати склади боєприпасів, командні пункти, пускові майданчики та логістичні центри. Нагадаємо, що до негайного постачання німецьких далекобійних ракет «Таурус» закликали депутати від опозиційного Християнсько-демократичного союзу Німеччини.
Справа в тому, що свідомість росіян, вона дуже стійка. Розумієте, коли десятиліттями просувався наратив того, що Росія велика держава, яка має постійно розширювати свої кордони, як будь-яка там класична імперія, в тому, що президент Росії найвеличніший там лідер усіх часів і народів, вона настільки глибоко засіла, що тепер е- З новою реальністю намагатися змиритися стає доволі складно для російського суспільства. І попри навіть ось ті шалені втрати, які кожного дня несе Російська Федерація на полі бою, незважаючи на те, що майже до кожного там села, не говорячи міста російського, приїжджають цинкові трумни із російськими військовими, вони досі вважають, що це все неправда, а істину говорять по телебаченню. Але, власне, найкращий спосіб для того, аби швидко і якісно змінити свідомість пересічного росіянина, це вдаватися до подібних заходів, які насправді зараз набирають обертів, і не лише, скажімо, на території там Росії, але й тих окупованих українських територій, які росіяни почали вважати своїми. Деякі там з чотирнадцятого року, деякі з двадцять другого, двадцять третього. Зокрема, бачимо, як часто російські пропагандисти та й звичайні росіяни називають це так званими новими регіонами Росії, говорячи там про принаймні чотири новоокуповані українські області. І от чим частіше там з'являтиметься бавовна, чим частіше ми будемо бачити, як влучають українські ракети, чи, можливо, навіть не українські, по стратегічно важливих військових об'єктах Російської Федерації, тим швидше ось та зміна відбуватиметься. І мені видається, що набагато результативніше, аніж будь-які онлайн-кампанії чи матеріали на ліберальних російських виданнях, діє ось такі меседжі, такі подарунки, які прилітають до росіян, які вони можуть бачити на власні очі. Тобто, фактично, сьогодні Збройні сили України, вони руйнують наратив про неприступність Росії, кожного її куточка і особливо Москви. Руйнують ідею про те, що російська П П О найкраща в світі, і ось ці бравадні всілякі фотографії російських систем протиповітряної оборони на поверхах Міністерства оборони, вони не мають жодного змісту, зважаючи на те, до яких результатів в самісінькому центрі Москви призводять дії доброзичливців. Поки що не знаємо, кого безпосередньо, але точно людей, які знаються на військовій справі.
А як от, от як це бачить росіянин? От у них в Москва-Сіті, в саме дороге-дороге а, по кошельку місце, прилітає е, безпілотний літальний апарат, е, стіни розбиває. І в цей час яка реакція від Росії? Ну, от що вони зробили? Таганрог безпілотником своїм вже вдарили.
Ну, про там зворотні якісь кроки казати поки що складно, тому що пройшло мало зовсім часу. Те, що росіяни-любителі там ось ці відповіді давати якісь, хоча вони зазвичай дуже прогнозовані і передбачувані. Проблема в тому, що росіяни не мають якихось якісно нових інструментів впливу на цю війну, окрім, безперечно, ядерної зброї. Тому що, ну, це зовсім інший вже порядок, скажімо, протистояння і погроз. До них ми також звикли. Я би сказав, що підрив Каховської дамби за своїми наслідками в довгостроковій перспективі нічим не поступається удару тактичною ядерною зброєю і для екології, і для мешканців, і для майбутнього цих регіонів. Тому українців точно не злякати нічим. Звичайно, що там до провокацій з їхнього боку нам не звикати, що найголовніше, росіянам не звикати. Путін дуже кровожерливий е, політичний діяч, який задля того, аби втриматися на троні, готовий легко вбивати десятками, сотнями своїх мешканців. І це численні приклади на території всієї Росії і раніше окупованих територій інших держав, які з різних причин стали Росією, яскраво.
Ану, Максиме, поверніться до нас.
Але
Спробуємо зараз ще раз зв'язатися з Максимом. Максим Джигун, засновник консалтингової агенції Good Politics. Повертається до нас Максим. Максиме, останнє речення повторіть, бо щось не чутно було.
Так, я кажу, що е, ключова ідея, ключовий шаблон ось цієї російської неприступності, він зараз активно руйнується е, в очах, в уявленні росіян. І е, мені видається, вони нарешті починають розуміти, що картинка з телебачення і реальна ситуація на фронті, вони дійсно розходяться, причому розходяться дуже серйозно. І сьогодні потрібно думати не про завоювання чергових обласних е, центрів України там чи стратегічних міст. Потрібно думати про те, як зберегти Росію в тих кордонах, в яких вона досі функціонує. І те, що це незворотній процес і невідворотній процес, мені видається, також для всіх є очевидним фактом, тому що ми спостерігаємо, як протягом останніх місяців, ну, Збройні сили, різні інші формування, зокрема тих же росіян, таких як ер де ка чи Легіон Свободи, які почали вояжі і, скажімо, там якісь активні військові дії на території Росії, є фактом перекидання війни на територію Російської Федерації, і це та реальність, до якої доведеться звикати і москвичам, і жителям інших регіонів, які раніше думали, що вони готові захопити увесь світ.
А ви собі уявляєте тепер реакцію якогось там жителя умовного Таганрога? Ну, ладно, Москву-Сіті розбомбили. Там живуть багаті росіяни, всі інші росіяни ненавидять багатих росіян, це ясно. По Таганрогу прилітає безпілотник, очевидно, російського виробництва. І тут росіянин відкриває газету і дивиться. Росія хоче будувати свою олімпіаду, буде називатися ця олімпіада «Всемірні ігри дружби». І він сидить в цьому Таганрогі, йому, може, ще грабові за синочку не віддали. І такий, яка олімпіада, ви що?
Так, безперечно, слухайте, це ж на цьому і побудована вся система цього імперіалізму і а, таких шовіністських якихось сантиментів російських про таку вдавану велич, про ну, всемогутність, про можливість створити альтернативу будь-чому. Правда, поки що альтернативи, там, я не знаю, західному туалетному паперу, вибачте, не змогли придумати в Росії, не говорячи про якісь технології. І коли безпілотники власного виробництва падають на території великих міст, коли ракети не долітають до Харківщини і падають на території Росії, є все, власне, символами ось цієї так званої величі Російської Федерації. Тому е- зміни у війні цій, вони накопичуються дуже повільно, але в певний момент вони досягнуть якоїсь критичної точки і почнуть одночасно е, давати так звані свої плоди. І от ці плоди будуть зосереджені в першу чергу проти самих росіян. І а я думаю, що ця архітектура російської влади, вона буде летіти дуже стрімко. І от, власне, той хаос і те беззаконня, в якому опиниться Росія, е, воно, власне, і передбачає багато е, неприємних дуже, як би я би сказав, катастрофічних для російських регіонів наслідків.